На Україні вже десять років. Це він мені сказав по секрету. І зараз я прийму, щоб було видно. І він е, говорить навіть не російською, він говорить українською, правда?
Правда, правда.
Так що ми завдяки Сунце ми зможемо трошки поспілкуватися. Так? Сунце переведе, якщо до Ліна будуть питання, ви переведете, так?
Так, так.
І зараз, ви знаєте, ну просто цікаво в тому, що коли люди приїжджають от навіть не з Польщі, навіть там не, я не знаю, ну далеко що у нас Америка, так? Ну Китай, Китай далі. Сунце, ти знаєш, скільки від України до Китаю, скільки кілометрів?
Около десять тисяч.
десять тисяч кілометрів. Люди приїхали за десять тисяч кілометрів, але, ви знаєте, нам, нам ці, ці, цікаво, Сунце, е, е, розкажіть трошки про свою країну, де ви жили, де ви народилися, е, що це за країна? Ми, щоб ми трошки знали, розкажіть, наскільки можливо.
Окей, окей. Е, дорогі браті та сестри, е, мене звати Сунце. Я, жи, я народився в Китаї, е, це теж столиця Пекіна.
А,
Е, але не центр Пекіна, е, це теж маленьке місто біля Пекіна.
угу.
Я там народився і після школи м, вже зразу за кордон приїхав е, до України.
Скільки тобі років було, як ти приїхав до України?
Я народився на дев'яностому році, е, около двадцять два.
Так. двадцять два роки.
Так, тоді так.
Ти приїхав на Україну, так?
Так.
От. А хто залишився в Китаї? Сім'я.
А сім'я в Китаї є е, тато та е, іще сестра, старша сестра.
А старша сестра теж говорить по-українськи?
Е, ні, вони все, <laughs> вони все в Китаї.
<laughs> Ну, добре. От, а Лін?
呃，他问你家里边还有有有谁啊？
他。
Е, у, у нього там е, в Китаї та, е, теж тато, мамо,
你有兄弟弟？
і ще брат младший.
Угу. А коли Лін приїхав на Україну?
他问你什么时候来乌克兰？
呃，
У цю році.
А?
У цю році весна.
对，
Був е, березня, квітня.
У квітні цього року.
Так.
О, е, Лін, ти е, приїхав на Україну го- гостювати як турист?
你来这儿是来旅游的还是来
呃，я студент, студент.
На навчання приїхав.
А, студент, зрозуміло. І студент чого?
呃
是学什么专业？
呃，піаніно.
Студент піаніно. Класно. Студент піаніно. Добре. Ну, ми сьогодні чули. І ти грав, і ти грав дуже гарно, правда? Підтримайте, якщо я говорю правду. Це училище Глієра.
这是之前学习学习学的吗？还是说之前在什么地方学的？
啊，钢琴。
钢琴，钢琴是之前学的还是？
之前之前之前学，之前之前在那个基督教会。
Так, це, це піаніно, це раніше, коли він ще діти, вже в Китаї вивчає в церкві.
Ага, я зрозуміло.
Вивчався в церкві.
Е, ви в Китаї, ти сказав, в Китаї в церкві, так? У вас в Китаї є церква?
Теж є.
Розкажіть нам про цю церкву.
Е, в Китаї церкві е, потрібно подивитися різне місто, різну провінцію. Е, наприклад, у Люлін, його провінція Хенан, там християнство і багато.
Угу.
Церкві теж, як у нас тут. Але провінція Хебей, це, той, це де я народився, це вже біля столиці, там християнство вже мало, вже, так, вже мало відоме.
Мало.
Наприклад, як раніше про Богу, то, що я почи, почитав, це як опис європейської культури на, книж, на книгі.
Ага. Е, зрозуміло, добре. Ну, а е, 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 Сун, у, в тебе сім'я є? Ну, от, е, дружина. В тебе дружина є?
Немає.
Нема ще дружини. Зрозуміло. Івлін?
结婚了Теж, теж немає.
І теж немає. Добре. Е, ну, будемо молитися, щоб у вас колись була гарна сім'я. От, і щоб ви в цій сім'ї були щасливі. Мене ще хочу повернутися до вашої церкви, до Китаю. Е, ви знаєте, я раніше, я не знаю, чи то була така пропагандистська інформація, чи щось інше, чи то, може, була фейкова, але я багато читав і бачив, що у Китаї християн переслідують. Це правда?
Е, це правда, це теж є. І особливо зараз у останні е, часи через е, трошки полі, е, політичні е, обставини. Е, зараз е, у нас там в Китаї є е, трудності. Е, та.
Трудності. Е, ну, як, як влада карає християн, чи просто не дозволяє, чи це нейтралітет?
Це просто не дозволяє. Це, це просто так. Е, і, і ще в Китаї ситуація християн там один на два частини. Один часть – це офіціальне.
Ага.
Офіціальне – це китайське правительство. Вони завжди е, побачити по контролі. Е, але зараз багато людей, вони вважають, що я, е, це в Китаї офіціальні христи, християни. Це нереально. Це вони просто роблять також від християн. А і є ще інша частина, це, це не офіціальне, це ми називаємо сімейні церкви. Ось цих християн правительство завжди хочуть контролі, але ще не вийде. Ось цих, як ми. <laughs> Ми просто не показуємо, що не показуємо до правительства, де ми збираємо, де наші церкви. Ось, ось, ось так.
Ну, доволі, доволі цікаво, тому що, мабуть, я думаю, що ну, таке життя, християнське таке життя, ну, воно складне, правда?
Так, так.
Ну, от уявімо собі, що ви проводите зібрання, ну, прикладом, у вас вдома, так? І заходять представники влади і бачать, що йдуть всі служіння, а ви неофіційні. Яка буде їхня реакція?
Ну, яке покарання? Садять в тюрму? Чи штраф, чи що?
Та, м, Це теж різно місто, вони вважають, що різно. Наприклад, е, якщо іще південній часті е, Китаю, іще південна, е, вже Юнан провінція, це вже біля е, В'єтнам. А там буде тюрму.
Мгм.
Там буде тюрму. А якщо в Шанхай е, або Пекін, або Гуанчжоу, це е, велике місто, там е, іноді штраф, іноді просто поліція. <laughs> Е, да, да, увага, да, да, да.
Каже, ну-ну-ну, ну-ну-ну, так не можна, да?
Так, так, так.
Ну-ну-ну, не вірите в Христа. Ну так от десь. Хорошо. А у Лін, як у Лін відбувається? Там, де він проживає, хай розкаже він, як в нього проходять служіння.
可以简单的说一下，你在上海这边的这个信仰的情况，还有家庭情况。没事，你说中文就行，我给你翻译。
Мікрофон, Лін, мікрофон.
你就说一下你的家庭情况啊，父母的信仰状况啊，还有现在在上海这边，你出来之前在上海这边的这个，呃，平时就简单的说说。
啊，那就说那个在大陆那些那个宗教学校的，嗯，就这样，呃，哦，
Лі, Лін, скажи Ліну, що він може говорити в мікрофон, тому що українці теж хочуть почу- почути китайську мову.
啊，你就拿着麦克风说就行，你说我我给你翻译。
好，呃，我从小学习音乐，在就是基督教会的学校里，
Е, він вивчає з- е, в школі вже церкві е, в Китаї. Це коли раніше.
А християнська школа?
Так, так, християнська школа.
Вау!
Е, і у нього ситуація іще інша. Це е, школа, це не китайська, а корейська.
А,
Корейська школа християнства.
а корейська школа, але на території Китаю, так?
Але на території Китаю.
Ага.
呃，然后就是因为去了那个学校，接触了信仰，跟接触了音乐。
І він вивчає в цій школі, і, до речі, він там е, почув е, Ева, Еван, Євангеліє.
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 Євангеліє в цій школі.
Так, у цій школі він почув Євангеліє і тоді вже повернувся до Господа.
Хорошо, він навчається в школі, корейській школі, яка знаходиться на території Китаю. От і там він узнав про Христа, ну, пізнав там, дізнався про Христа, так?
Так.
А от його батьки.
你的呃，його батьки.
Так.
你的父母之前是基督М.
Мікрофон.
妈妈是呃，妈妈是之前
А тато не християнство, а, але мамо раніше вже християнство.
А як тато відноситься до віри, віри, до віроісповідання сина Лі?
你父亲关于你这个信仰是怎么看的？
呃支持支持。
我дуже дуже приємно.
Дуже приємно. Тато, тато не каже ну-ну-ну, да?
Да, дуже приємно.
Все, все, все добре, все, все окей.
Не да, да, тато дуже.
Ми дуже раді, якби нам приємно, що у вас такі добрі сім'ї і що ну, десь там, в тій країні, ну, де не так просто сповідувати Ісуса Христа, от, ви все ж таки його знайшли. До речі, е, Сунце, а ти як познайомився з Ісусом Христом? От як ти, як ти, де самий перший раз ти зустрівся?
А, саме перший раз вже в Україні. Це так, це в Україні.
В Україні. Добре, то тоді скажи, а чого ти тоді був в Україні? Ти, ти ж приїхав як не місіонер, ти просто приїхав в Україну.
А, теж на навчання.
А, теж на навчання.
Теж на навчання.
Зрозуміло. А де ти навчався?
Е, спочатку я вступив в Драгоманова університет
А, є такий Драгоманова?
на, на менеджмент.
На менеджмент. Так.
<laughs> Це, це саме початку.
Добре. Е, ну, а ти вже закінчив університет?
Так, так, зараз вже закінчив.
Але залишився в Україні.
Так. Зараз живу в Києві.
А чому?
Е, це, це, м, як казати?
Якщо, якщо це не секрет. Якщо це не секрет.
Ні, це не, це не секрет, це не секрет. Це трохи складно е, розмовляти, тому що перший я вже е, повернувся до Господу, а я хочу, я хочу більше тут е, е, остатися, і для того, щоб тут е, м, е, ситуація краще, ніж Китай. А якщо я повернутися в Китай, то я, я думаю, що може буде вже далеко від е, Бога. <laughs> Це, це перше. І друге,
Е, Сунце, я так розумію, що ти попав в обітовану землю і вже з неї не хочеш нікуди йти, правда?
вже, вже не хочу <laughs> нікуди.
Вже не хочеш. А от які, які плани у Лі?
他问你将来的计划是什么？
Мікрофон.
就是说，神会带我去我该去的地方。
О, е, він казав, що це, це не це, це план, то, що не він е, думає, а це на майбутній час це все Бог робить, що куди він е, е, прийняв.
Тобто, що він, він довіряється, повністю довіряється Богу, да? Ну, давайте підтримаємо його.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну, я знаю, що от наші народи, наші народи, вони різні. От народ України і народ Китаю, вони різні. Це різні культури, це різний, це трошки інший менталітет. От, це трошки інше, мож, навіть може мислення, мислення навіть інше. Скажіть, от, будь ласка, Сунце, скажи, от, що тобі подобається в українській нації, в українському народові?
Е, мені дуже подобається е, це, м, як казати, е, доброту.
Доброта.
Так, доброта. Це е, український е, народ дуже-дуже добрий. Це то, що людина, я зустрічався, е, вони все е, добрі, все честь. Е, коли і спеціально, коли вони побачили, що я іноземці, і раніше це мова ще погано розмовляв, вони все дуже-дуже допомагають.
Хорошо, добре. А Лі що скаже про український народ?
他说：“你对于乌克兰这个国家还有民族是怎么现在有什么想法，或者说你有什么喜欢他们的地方？”
对，好，这个。
На все добре.
Все добре. Так. Ну, скажем, я скажу так відверто, що я б не сказав би, що Лі такий розговорчивий такий, да? От, але, скажи, а вам подобається українська кухня?
Ой, дуже.
Ну, український борщ ви любите?
Дуже, дуже. Так, так, звичайно.
Скажу тобі по секрету, там на кухні вариться, так що в селі буде. Е, Друзі, хорошо. Ну, а от якщо е, питання такого відвертого плану, можна до вас? А що вам не подобається в українській нації? Що ви могли, що ви от запропонували от змінити в нашому, в, в нації українській?
А якщо про цього, я думаю, що е, це все вже проблема от історія. І після, і особливо після е, Совєтський, Совєтського Союзу.
Мгм.
Е, зараз в Україні є проблема, це у кожен е, партія, вони між собою дуже-дуже проти, дуже проти між собою.
Нема єднання в українського народу такого, так?
Так, і, і, і через цього е, на минулі десять років, то, що я тут е, побачив і почую, що е, Україна не має один сторону е, на майбутній час, немає, немає один сто, е, одну сторону на шлях по дорозі. І завжди туди-сюди, туди-сюди, наліво, вправо, ліво, вправо. Тому що ось це, я думаю, що на майбутній час буде краще, краще.
Да, ми, ну, це таке питання, може, навіть трошки вже і політичне, але е, е, с- насправді воно не зовсім політичне, тому що воно торкається і нас, це наше життя. І е, знаєш, Сун, що ми в церкві дуже молимося, щоб наша країна і вона була з'єднана, щоб вона була об'єднана, і щоб у неї був один вектор, щоб вона одна, одна йшла словом. Це ми, і в нас це, да, є така проблема. От, і ми за неї молимося. От, е, ну, я вірю, що ну, колись буде ця процвітаюча, процвітаюча країна. Тим більше, що я так зрозумів, що ви своє майбутнє пов'язуєте з Україною, так?
Так, так.
Сун, ну так, відверто. І дружина теж буде з України?
Це подивіться на майбутній час, як Бог, як він робить.
Ну, як, як, як Лін каже, да?
Так, <laughs> я все плани від Бога.
Все, все, все в планах Бога, так?
Я теж зараз е, е, роблю молитву, що хай Бог допомагає на майбутній час, допомагає мені, що завжди е, шлях по дорозі його.
Мгм. Да, я, до речі, хотів і останнє питання для вас задати таке. Які у вас, які у вас плани у християнському служінні на Україні? Є, є якісь плани, стратегічні плани, от як ви, як ви, що ви плануєте служити як Христу на Україні?
Евангелізація, пастор, місіонер.
Я думаю, що є. І, наприклад, якщо як я зараз я тільки почав е, вступити е, теж школу християн.
Ага.
Е,
Тобто ти плануєш ще навчатися, е, навчатися в християн, в християнській школі?
навчався, так.
Е, Це буде якийсь коледж, чи це буде інститут, чи...
Так, так. І ще на майбутній час може буде і крім нас, не тільки що ми, а і ще інші китаєць, хто живуть.
Об'єднать, об'єднать всіх китайців, які, які є на території України для служіння, так?
Так, так, так. І теж.
Ну це чудові плани, давайте ми їх підтримуємо, будь ласка.
Дякую.
Друзі, я вам щиро, щиро вдячний, ми так трошки через це інтерв'ю ми з вами познайомилися. От, ще брата буде слово. От, і я хочу вам від імені церкви, від нашої, побажати, щоб ваші плани, всі, всі плани, це можна говорити про будь-що, це можна говорити про, про майбутню сім'ю, про майбутнє служіння, про ваші відносини з своєю, своїми рідними, де, які знаходяться в Китаї. От, побажати вам, щоб у вас завжди було благословіння Боже, щоб завжди Бог був з вами тут, і завжди Бог був із тими людьми, якими ви залишили в своїй країні. От, і ми, я думаю, ми зараз ми помолимося за вас, помолимося за ваших рідних, щоб у вашому житті була повна Божа благодать і повнота, щоб у вас був завжди мир, щоб у вас був достаток, щоб у вас були завжди фінанси, щоб у вас було матеріально все. От. Але в першу чергу, щоб завжди з вами був Ісус. Амінь.
Амінь.
Сунце, переведи Ліну.
Давайте помолимося.
Переведи Ліну.
现在为我祷告，我将来有一些工作啊、学业啊，还有照顾家人祷告，还有在信仰。